цього пристрою. Ось тому напругу виставимо відразу ж перед зарядкою на холосту. Я виставляю напругу на 13,8 вольта, щоб продовжити життя акумулятору. Але це вже робите на свій страх і ризик, виставляєте напруги, які ближчі вам до серця. Так, 13,8 вольт. Виставляємо мінімальний струм заряду. Давайте, по-перше, перевіримо, чи правильно у нас показує вольтметр. Так, 13,8, 13,88. Можна навіть ще трішки скрутити. Ну, ось так, 13,8. Угу. Ну, це, в принципі, нормально, тому що всі ці дешеві вольтметри, вони не дуже точні. Ось так, пускай буде 3. Добре, пускай буде ось так. В принципі, вольтметр плюс-мінус буде показувати правду. Цього мені вже вистачить. Будемо зараз перевіряти, чи правильно показує показометр силу струму. Перевіряти будемо за допомогою токових кліщів. Так. І підкидаємо на акумулятор. Так. Наче видно. Тут у нас 5 ампер, 5,3, тут 6,4, плюс-мінус 1 ампер. Я думаю, це нормально. Так, виставляємо нехай.